Конструювання дистанційних курсів для системи змішаного навчання у закладах освіти – це програма для тих, хто прагне зрозуміти, що таке LMS Moodle, ознайомитися зі всіма ресурсами та елементами LMS Moodle, сторінка, книга, напис, файл, тека, гіперпосилання задля створення дистанційного курсу у змішаній системі навчання. Навчатися створювати структуру дистанційного курсу задля забезпечення якісного авторського освітнього продукту. Вміти використовувати елементи курсу для впровадження власних методичних наробок та фішок, налагодити зворотній зв'язок зі студентами, максимально використовувати елемент тест для оцінки рівня знань студентів, створювати власні шкали оцінювання задля забезпечення максимальної активізації пізнавальної діяльності, формувати звіти про успішність студентів та налаштовувати активність користувачів з різних потоків та груп, зберігати в хмарі всі результати навчання студентів та багато інших корисних речей. Програма розрахована на 180 годин навчання і складається з 2 тижнів очних навчань за підтримки викладачів кожного дня та 6 тижнів самостійної роботи над створенням та наповненням власного освітнього продукту.